Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з малювання на тему «Розписна хатинка». У кожного з нас є маленька батьківщина. Що означають ці слова? Правильно, це місто чи село, де ми народилися. На малій батьківщині проходить дитинство людини. Тут вона пізнає світ, ходить до школи. І куди б людина не поїхала, коли виросте, завжди їй хочеться повернутися туди, де вона росла, до своїх батьків, друзів. Кажуть, добре тому, в кого є батько, бо в батька найтепліша хата. Отже, дітки, батьківщина починається з рідної домівки, старої хати. В хаті, як у віночку, і сама сидить, як квіточка. Стару українську хату оспівували поети, письменники, художники. Ось послухайте, будь ласка, вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Тихо вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило, і хатинку звеселило. Дітки, з чим поетеса порівнювала хатинку? Так, з маленькою дитинкою. А чому хату називають колискою нашого народу? У таких хатах народжувалися наші прадідусі та прабабусі. А який же матеріал використовували для будівництва хати? Глину, солому, дерево. Кажуть, що українська хата – плід природи. Давайте ще раз роздивимось зовнішній вигляд хатинки. Роздивіться зображення хатинки, яку нам треба намалювати. Ми бачимо будівлю з вікнами і дверима. Покриття будівлі солом'яне, стіни побілені та розписані ось такими гарними різнокольоровими квіточками. Фундамент світло-коричневого кольору. Дітки, на сьогоднішньому занятті ми будемо з вами малювати ось таку гарну розписну хатинку. Але спочатку давайте подивимось, що нам потрібно для заняття. Нам потрібні фарби, простий олівець, гумка, аркуш білого паперу, пензлик, а також водичка. Що ж, дітки, приступаємо до роботи.
Почнемо малювати дах жовтого кольору.
Тепер намалюємо саму хатинку коричневою фарбою. Віконечка намалюємо та двері. Тепер намалюємо димар. Знизу затонуємо зеленим кольором, намалюємо травичку. Зверху затонуємо блакитним кольором. Тепер прикрашимо нашу хатинку.